Ще в грудні торік ми згадували про стадіон «Авангард» та його подальшу долю в місті Мукачеві. Інформували про забудову цього відомого спортивного об'єкту в місті.
Цільове призначення земельної ділянки, де розташований стадіон, планують змінити на одному з найближчих сесійних засідань Мукачівської міськради із подальшим будівництвом тут новобудов.
І вже сьогодні він таки на межі знищення. Ініціатор приватизації – товариство з обмеженою відповідальністю «Універсал-М».
Це, звісно, відповідно є фірма Михайла Ланя, всіми нам відомого скандального політика, засновниками якої є його дружина. На превеликий жаль, засновники відхрещуються від такої ініціативи. Михайло Ланьо цю ініціативу замовчує, але руками депутатів і політичних сил цей стадіон намагається приватизуватися, і вже ця процедура проводиться в даний момент.
Мукачівці категорично проти забудови у центрі міста та знищення спортивної локації, де виросло та здобуло спортивні нагороди не одне покоління містян. Кажуть, для багатоповерхівок у Мукачеві інших локацій є вдосталь.
Звісно, ми мусимо розвивати спорт, спорт у дітей, спорт у дорослих, і не буде сенсу в багатоповерхівках, на моя думка.
Краще не буде стадіон.
Ну, звичайно, що це вигідно комусь багатоповерхівки. І е, як? Якщо у народу немає історії, то і немає народу. Отак це воно все і зачищається. За гроші.
Звичайно, стадіон. Ну, спорт – це здоровий спосіб життя. Житло теж дуже важливо для людей, але і якісь парки, стадіони повинні бути, якісь бази відпочинку. Це дуже важливо.
Ми за те, щоб зберігати ту інфраструктуру, яка корисна для людей. Тобто стадіон однозначно краще, ніж е, е, завжди можна знайти майданчик для будівництва.
У нас на Україні має бути спорт, а не е, строїти там, де я грав много років в футбол, тепер там мають построїти стадіон, то багатоповерхівки. Я проти так, що не можу вам сказати, як я розстроєний.
Стадіон.
Чому?
Ну, щоб мала молодь де займатися. Теперішній час такий важкий, що, я думаю, більшості треба увагу приділяти до спорту, щоб молодь мала де займатися.
Звісно, стадіон. Чому? Тому що треба якісь людям, щоб вони відпочивали десь. У нас немає так багато місця, де можна відпочити. Є місця, де можна звести, можна знайти місце для багатоповерхівки.
Це один з найстаріших спортивних споруд у нашому краї. Він був побудований в тисяча дев'ятсот двадцятому році, а через рік розпочався чемпіонат Закарпаття з футболу. Цей стадіон, якщо в лапки взяти, бачив чимало історичних постатей Мукачева, які свого часу прославили не тільки ваше місто, але й срібну землю, Україну, на всю Європу та на весь світ. Зараз боляче на душі, що його чомусь кинули око і хочуть прихватизувати, аби потім звести будинки. Ті люди, котрі ще три-чотири міс-, роки тому були у партії регіоналів і ес де пе о, тобто були на, у складі тих, які стали зрадниками нашої країни.
Перший етап приватизації земельної ділянки уже затвердили депутати Мукачівської міської ради на сесійному засіданні, яке відбулося четвертого липня.
Одіозний політик та діючий голова Мукачівської районної ради проявляє ініціативу для того, щоб забудувати земельну ділянку стадіону «Авангард». Е, на жаль, е, Михайлу Ланю в цьому допомагає керівництво Мукачівської міської ради за допомогою окремих політичних сил, які, на жаль, на сесії не піднімають, не підтримують ініціативу проти окремого голосування.
Це питання у Мукачівській міській раді намагаються просунути ще з минулого року. На заваді у привласненні стадіону кілька місяців стояла група із вісімнадцяти депутатів від фракцій «Рідне Закарпаття», «Слуга народу», ка ем ка ес, «За майбутнє» та «Європейська солідарність». Ледь не кожен стверджував, що про таке рішення не чув, або ж у разі виникнення такого питання голосуватиме проти.
Такої інформації, тому я не можу давати такі коментарі.
Я не знаю про таке рішення.
Проте на останньому сесійному засіданні цього року міські обранці, очевидно, змінили свою думку та ухвалили питання про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки ТОВ «Універсал М» пакетом разом з іншими земельними рішеннями.
На даний час проводиться експертна грошова оцінка земельної ділянки і після отримання її результату, тобто на наступній сесії після отримання результату експертної грошової оцінки, при позитивному голосуванні депутатів міської ради стадіон «Авангард» уже кінцево перейде в приватні руки.
певних приватних підприємців.
Сьогодні міські обранці Мукачівської міської ради, які ще нещодавно блокували сесії та висували Мукачівському міському голові Андрію Балозі вимоги щодо скасування вартості тарифу на воду та розпуску виконкому, уникають питань щодо привласнення стадіону «Авангард». Очевидно, через те, що і самі віддали свої голоси «за».
Прокоментуйте, будь ласка, питання з приводу передачі у приватну власність стадіону «Авангард», де планують зводити багатоповерхівки. Ви підтримуєте таке, чи ви проти? Які будуть ваші дії?
Не коментує події, які відбуваються у стінах мерії щодо знищення спортивної локації, і голова Федерації футболу Мукачева Ярослав Козик, який ще торік говорив нам, що забудова стадіону – це повна нісенітниця.
Це не відповідає дійсності, то все фейк і брехня. Я зараз був у міській владі, нема ніяких зареєстрованих у земельному цьому документів. Що ви розганяєте і займаєтеся популізмом? Нема нічого. Я зараз якраз у нас була робоча зустріч з обленерго, і я питався по цьому. Нічого mm-hmm. конкретного нема.
Варто зазначити, саме четвертого липня цього року Ярослав Козик увійшов до депутатського складу мерії як новий депутат та відразу і ухвалив рішення за забудову стадіону. Натомість голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран переконує, він категорично проти такого рішення, проте вплинути на дії влади Мукачева не в змозі.
Звісно, підтримав, ну, але воно ж не має ніякої юридичної чи якоїсь форми. Воно ж ніхто не питає.
Я проти, щоб продавалися спортивні сооруження, які у нас є, там стадіони, там площадки спортивні, однозначно. Ну, у цій ситуації там є багато моментів, яких треба розібратися для того, щоб правильно буде рішення прийнято або неправильно. Тому що там є власник, який, ну, має право вирішувати, що, звісно, останнє слово за нами, за депутатами, але в даній ситуації там треба розібратися для того, щоб винести правильне рішення.
Нашою футбольною федерацією Мукачівського району і надалі будуть проводитися активні заходи для того, щоб унеможливити приватизацію забудови стадіону «Авангард», оскільки це є історичний стадіон не тільки для містян, а й для мешканців краю, для футбольних уболівальників та взагалі для розвитку спорту і футболу в нашому краї. Окремо хотів би звернути увагу містян та мешканців територіальної громади в тому, що відбувається замовчування окремими засобами масової інформації, як регіональними, як районними, так і обласними, що унеможливлює надання публічності цієї проблеми в нашому місті. Люди не поінформовані, тому ми намагаємося звертатися до засобів масової інформації, які готові таку інформацію публікувати.
За словами журналіста Володимира Горишняка, серед міських депутатів чимало тих, хто дотичний до спорту, тож саме до них він має пропозицію, яка б могла вирішити нагальну проблему зі стадіоном.
Я, наприклад, постійно на футболі бачу і пана Лабаша, і е, заступницю мера е, Балога Юлію Тайпс, і новоспеченого депутата Козика, і староспеченого депутата Пересту. Тобто людей, які так чи інакше себе позиціонують прихильниками спорту і розвитку спорту в місті. В мене прохання, пропозиція, ідея. Хай це буде на правах їхньої особистої ідеї. Будь ласка, на першій ліпшій сесії нехай вони подадуть е, пропозицію про те, щоб провести загальноміський плебісцит з приводу долі стадіону. І тоді ми побачимо, хай люди скажуть свою думку, потрібно їм воно чи не потрібно, і тоді всі розв'яжуть свої руки. І ми не будемо робити оту абсолютно дурну історію, яку ми спостерігаємо зараз, коли, е, щоби типа зняти відповідальність з депутатів, питання авангарду закладується в пакети разом там з десятками якихось інших об'єктів, я не виключаю в тому числі, які мають і м, якесь відношення до Зе Се У, щоби таким чином сказати, а, ребята, ну нічого, я пакетом, от я як всі і так далі. Тим більше ми бачили, взагалі це нонсенс, це абсолютний нонсенс, коли такі значущі об'єкти, як стадіон «Авангард», історична родзинка міста, голосуються в пакеті. Це просто є прояв зневаги до своєї історії, до громади.
Невже сьогодні, у такий важкий час, коли москалі напали на нашу рідну Україну, на порядок денний Мукачівська міська рада ставить питання про прихватизацію цього стадіону? Невже їм немає іншої роботи? Їм треба думати про те, як допомогти Збройним силам України нарешті добити того карлика, фашиста Путіна. Скільки людей загинуло вже? Кожен день у наших селах, містах хоронять героїв Збройних сил України. А вони хочуть прихватизувати землю, аби там побудувати будинки, а потім нажитися. Та не можуть ті ж депутати та взятися за ручку та піти навколо Мукачева та подивитися ті землі, де бурянами поросли, де сміттєзвалище. Не можуть там взяти і побудувати багатоповерхові будинки, прокласти дорогу. Оце буде справді по-людськи, по-газдівськи, по-нашому, а не тільки брати вже готове.
Затвердження звіту експертної грошової оцінки земельної ділянки товариству «Універсал-М» мають винести на одне з найближчих сесійних засідань Мукачівської міської ради. Тож у разі ухвалення позитивного рішення місто залишиться без історичного стадіону.